Шановні майстри, хочу вам розповісти цікавинку про кутові гравера Proxxon. От ви думаєте, ви вже все про них знаєте, але не все. Більшість майстрів, подавляюча більшість майстрів, застосовують як акумуляторний, так і мережевий кутову шліфмашину Proxxon, які працюють з різними дисками. Я рекомендую диск Butterfly, він найкращий, але дуже обережно, він доволі хрупкий, тому обов'язково працювати треба з захисними кожухами та окулярами. Ну, звісно, можна використовувати сюди ж ставити на цангу ось такі е, площадки. Звісно, треба лишнє зрізати оцей шток великий, щоб воно найглибше стояло. Ну і відповідно на, е, на ці площадки ставляться китайські ось такі різні, такого різного типу, різної шероховатості е, черепашки. Але, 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 якщо ви професійний майстер, якщо у вас багато шліфування, плитки, там, кута, там делікатне шліфування, багато ви віконцев робите, то цей інструмент не дуже підходить для полірування, для шліфування. І є у Proxxon спеціальний інструмент уже з ось такою безпосередньою площадкою, на яку ви можете поставити саме проксонівські. Подивіться, які черепашки, якої якості, просто фантастичної якості. Вони бувають п'ятдесят, сто, двісті і чотириста. І ви тут оберти від вісімсот до двох тисяч вісімсот. Відповідно, ці оберти якраз призначені для сухого шліфування. Е, тому ви, і ви тиснути можете більше цієї шліфувальної машини, тому що у неї планетарний редуктор. Дивіться, воно, воно то схоже. Але в зв'язку з тим, що тут зовсім інший редуктор, тут і більший об'єм алюмінія, і, звісно, інші оберти. Акумулятор той самий, два і шість ампера, зарядний пристрій той самий, кейс той самий якісний. Відповідно, є інструкція українською мовою, що також, ну, законодавство це вимагає. Крім того, в комплекті з цією шліфмашиною постачається, от подивіться, що є в комплекті. Ви ж не тільки можете плитку шліфувати, це вже, в принципі, гравер не для плитки, а для того, але по плитці ви можете царапини ліквідовувати за допомогою ось таких інструментів. Тут йде, бачите, два види е, пасти. Ось ідуть такі полірувальні круги, з овечої шерсті круги, і ось такі круги, і все можна докупати. Ну, це, оце комплект, який йде е, разом з гравером. Тому купляють, тобто, як на мене, ті професіонали, які працюють по самим делікатним вибор-, виробам, ну, мають мати другий інструмент не тільки для різу, а й для е, полірування. Звісно, він може продаватися не тільки в комплекті, якщо у вас є акумулятори, то можна купляти саму тушку. Пам'ятайте, що Proxxon виробляється в Німеччині і Нідерландах. Це європейська техніка, і ви не підтримуєте Китай. Ну, а що до українців, що я хочу сказати? Якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай З С У. Нам треба вигнати російських вбивць і окупантів з нашої країни. Слава Україні!